Тепер будемо класти, наносити, зображати об'ємну ялинку. Для цього нам треба знати, як будується, як лягає тінь на конусі. Ось в нас світло падає, бачимо, з лівої сторони. Ось блік, бачите, він не самого краєчку, а трошечки відступає від краю. Далі це в нас власний колір, тон, да, напівтон, тон. Це в нас падають, ой, sorry, власна тінь. Так? Тобто ця частина взагалі відвернута від світла. От через те, от вона знаходиться, ця частинка в темноті. От, і далі рефлекс. Ми вже знаємо з шарика, дивіться попереднє відео, що з краю у нас іде рефлекс, це відображення навколишнього простору, стіни білої, стола білого на наш конус. І оця краєчок буде світліший, да, ніж власна тінь. Але він темніший рефлекс, ніж ось наш напівтон. От, і, звісно, падаюча тінь, так? Щоб показати, що предмет не висить у повітрі, а стоїть на чомусь. От, і знаючи закони світлотіні, так, ми вже можемо намалювати таку об'ємну 3D-ялиночку. Отже, бачимо, тут у нас світло, да, тон, напівтона мене не сильно видно. Далі тінь отака, таким синім кольором, да, і знову рефлексик блакитним. Тобто ми синім не до краю зафарбуємо, а лишаємо трошечки місця для рефлексу. І що ще важливо, що я хотіла сказати, що переходи, так, переходи між цими тонами плавні переходи, а і по формі конуса, бачите, ось от такими трикутничками, да? Ось так. З центру йдемо, да, з верхівки і по формі нашого конуса кладемо ці лінії, ці штришки. Так само і тут ми колір кладемо, наносимо, кладемо по нашому цьому конусу. Ось так. Да? Тобто вони будуть трикутні трошечки такі, от гостренькі.
А тут внизу розширюватися. Ось, значить, це в мене ялинка в сонячний день. В сонячний день, що ми знаємо, що сніг зафарбовується в теплий такий колір, жовтенький, да, як сонечко. От, тому що сонечко воно все своїм теплом зігріває. От, а там, де сонечко не потрапляє на частинку ялинки, там вона така синього, такого насиченого, можна сказати, кольору. Да? От, і сам сніг він білий, але ми його тут, бачите, трошечки блакитним зафарбували, щоб не зовсім був він білий. Ну, щоб не зливався з, наприклад, оцим снігом, який нам не обов'язково зафарбовувати. От, і в наступному відео дивіться ескізи готових пейзажів. Приєднуйтеся, малюйте і малюйте на здоров'я.